двадцять шість мільйонів переглядів за п'ять днів, сто тисяч підписників за місяць. Одне тільки відео принесло мені більше двох тисяч доларів, а сумарно з цього каналу я заробив більше. В цьому відео я покажу канал, на якому я набрав сто тисяч підписників за місяць і отримав кнопку YouTube. Покажу відео, яке я робив, і розкажу, скільки тисяч доларів я заробив з цього каналу. Кожен раз, коли хтось новий приходить до мене додому, вони дивуються, звідки в мене кнопка за сто тисяч підписників. І, мабуть, це мрія кожного, хто колись хотів стати блогером або починав знімати якісь відео. Я сам вже більше дев'яти років знімаю відео на YouTube. Спочатку це були якісь серіали, влоги, анімації, відео по Майнкрафту або туторіали. І ця кнопка здавалась чимось нереальним. Але це сталося настільки швидко, що я навіть не встиг цього усвідомити. На початку дві тисячі двадцять першого року я дізнався, що таке американський YouTube, і створив свій перший американський канал. І припустився помилки, яку допускають дев'яносто п'ять відсотків новачків, які приходять на YouTube. Почав перезаливати чужі відео. І після місяця такої роботи, звісно, нічого не вийшло і канал не полетів. Тому я почав шукати нові авторські ніші, які я можу знімати. Це були прості анімації по Among Us, які збирали мільйони, а то й десятки мільйонів переглядів. Але була одна проблема: я не вмів ні малювати, ні робити анімації. Тому я заказав графічний планшет, і заки він до мене йшов, я передивився всі туторіали по тому, як робити анімації, і навчитись малювати за пару днів. І вже через два дні я зробив своє перше відео. Почав їх робити кожного дня від самого ранку до пізнього вечора, бо у мене був слабкий комп'ютер і на одну анімацію могло йти до десяти годин. Але вже на четвертому відео канал полетів і почав набирати якісь космічні на той момент для мене перегляди. Уже через тиждень ведення каналу я підключив монетизацію, і тут почався мій так званий life change, де у день я міг заробляти по триста п'ятдесят доларів. Це більше, ніж місячна зарплата у селі, де я тоді жив. А я заробляв таку суму за один день. І знаєте, це був такий момент, коли ти зранку просинаєшся у школу, обновляєш аналітику і розумієш, що сьогодні ти на триста доларів багатший. І звісно, що я забив на школу і перестав на неї ходити, тому що я весь час просто робив анімації. І таким чином, менше ніж за місяць я набрав більше двадцяти мільйонів переглядів, сімдесят тисяч підписників і заробив з цього каналу чотири тисячі сімсот доларів. І саме в цей момент у мене на каналі знімають монетизацію. Як ви думаєте, за що? За вісімнадцять плюс контент. Так, щоб набрати такі великі перегляди і в такий короткий термін, мені прийшлось жестити. І мої прев'юшки, і самі відео приходилось зробити трохи клікбейтними, як би це дивно не звучало, бо інакше ніхто би їх не клікав, ніхто би їх не дивився. Але я свідомо розумів, що я йду на ризик, і мені могли би зняти монетизацію або взагалі її не підключити. І при цьому я все-таки продовжував це робити, і хоч мені її зняли, але в кінцевому результаті гроші вивелись на AdSense і потім мені на карточку. Але на цей канал я забив, і так і не довівши його до ста тисяч підписників, я його просто продав. І коли я в сімнадцять років переїхав від батьків за ці гроші, які я заробив з Ютубу, у мене появилось дуже багато вільного часу, який я присвятив тому, щоб розібратись, як працює Ютуб. Я протестував дуже багато різних тематик, ніш, теорій і отримав дуже багато досвіду та практики. Підключив з десяток нових каналів на монетизацію і непогано з них заробляв, але дуже довго не міг дійти до показника сто тисяч підписників. І коли канал падав, я зразу його продавав. Потім починав новий, підключав на нього монетизацію, заробляв з нього, потім він знову падав, я знову його продавав і так кожен раз по колу. І тут наступив дві тисячі двадцять другий рік. І я, як усі змотивовані люди, змінити своє життя після нового року, вирішив, що я буду знімати відео до того моменту, поки не вийде. От в прямому сенсі я буду знімати відео, поки канал не полетить і не набере сто тисяч підписників. Я знайшов максимально просту тематику – Майнкрафт хвилинки. Я створив канал, придумав для нього персонажа, це була качка.
Так, це просто був скін качки в Майнкрафті, так я і назвав канал Duck, зробив оформлення і почав грузити перші відео. І паралельно створив ще один такий самий канал, тільки з іншим персонажем. Відео в цій тематиці робились настільки просто, що я встигав робити по п'ятнадцять роликів на день і вести одразу декілька каналів. Спочатку я робив максимально шаблонні відео і просто копіював конкурентів. Я підписався на усі канали в моїй ніші і слідкував, які відео у них найбільше всього заходять. І те, що у них збирало найбільше переглядів, я просто перезнімав. І для створення цих відео я скачав Майнкрафт, включив запис екрану, заходив в саму ігру, будував якісь постройки, взаємодіяв якось з мобами, знімав це все буквально одним дублем і потім просто на монтажі вирізав лишній початок і кінець. Після чого просто накидав безплатну музику з фонотеки Ютубу. А прев'ю робили ще простіше. Це просто був один скріншот з ігри, і потім в фотошопі я просто викручував насиченість і яскравість. Ось і все. Після чого я просто відео загружав на YouTube. Але було багато моментів з оптимізацією, які я розкажу пізніше, бо вони зіграли просто ключову роль на цьому каналі. Я почав грузити по три, чотири, п'ять таких відео кожного дня на кожен канал. Як це в принципі і робили мої конкуренти, а дехто грузив взагалі по дванадцять відео на день. Але від старту мого каналу переглядів не було близько трьох тижнів. Там на деяких відео прям так і писало: немає переглядів. Я вирішив, що так діло не піде, і людям потрібен оригінальний контент, який ще ніхто не бачив. Тому я почав робити авторські ідеї і зменшив кількість відео до двох, а потім взагалі і до одного в день. Ось, наприклад, ті, хто грають в Майнкрафт, зрозуміють, що це, здавалось би, максимально проста і очевидна ідея, але чомусь ніхто її до мене не зробив. До цього я вже зняв більше сотні відео і переглядів не було прям взагалі. Я прям дуже добре пам'ятаю той момент, коли я знову до п'ятої ранку монтував ці відео і сказав собі, що якщо завтра канал не полетить, тоді я його закидую і починаю щось нове. Ліг спати, і коли я проснувся, я побачив ось таку картину. А потім таку і ще таку. Цей канал набрав по дванадцять мільйонів переглядів за сорок вісім годин. Сумарно там за п'ять днів було більше двадцяти п'яти мільйонів переглядів і вісімдесят тисяч підписників. І тоді я просік фішку, які відео та головне прев'ю потрібно робити. Все геніальне, максимально просте. Я просто брав те, що знають усі, і робив з цього рубрику Things You Will Never Unsee, тобто речі, які ви ніколи не бачили в Майнкрафті. І взяв якийсь предмет червоного кольору, поставив його зліва, і далі взяв персонажа з ігри Among Us і поставив його справа. І цей відос набрав три і вісім мільйони переглядів. І зараз, дивлячись на мої дії, які я робив тоді, я прекрасно розумію, які фішки я інтуїтивно робив, щоб добитись такого результату. І готовий з вами цим поділитись. Перше, що я зробив, це створив воронку трафіку на каналі. На кожному моєму відео стоїть дві кінцеві заставки. Перша — це попереднє відео, і друга — це плейлист. Тобто, додивившись моє відео до кінця, ви побачите кінцеву заставку на минуле відео. І якщо ви на нього клікнете, там буде кінцева заставка на ще минуле відео, в ньому на ще минуле відео, і ось така цепочка побудована на цілому каналі. І друга кінцева заставка — це плейлист. Він стоїть на кожному відео. В налаштуваннях я вибрав сортувати за додаванням і додати найновіше відео на початок плейлисту. Тепер, коли я публікую нове відео, я просто нажимаю додати його в плейлист, і воно автоматично стає в ньому самим першим. І у всіх відео, які в принципі є в цьому плейлисті, появляється найновіше в кінцевій заставці в цьому плейлисті. І трафік з усіх оцих відео йде на оце найновіше, тим самим бустить його цільовими переглядами, що дуже і дуже важливо, і воно просто летить в космос. Але ви спитаєте, чому я просто на кожному відео не вибрав кінцеву заставку Найновіше відео. Об'ясняю, коли глядач нажме на кінцеву заставку найновіше відео, йому знову прийдеться вибрати кінцеву заставку, щоб побачити наступне ваше відео. А якщо він не встигне на неї нажати, а він не встигне, бо такий контент переважно дивляться діти, і їм мама просто включила телефон, і вони дивляться все підряд. Так от, коли ваше відео закінчиться, йому в рекомендаціях включиться абсолютно рандомне відео з іншого каналу, і ви просто втратите глядача. А якщо б він один раз нажав на вашу кінцеву заставку плейлисту, то як тільки ваше відео закінчиться, автоматично включиться наступне. І коли закінчиться друге, включиться третє, закінчиться третє, включиться четверте. І так він може передивитися сотні ваших відео, які є в цьому плейлисті. Таким чином, з одного тільки плейлисту я отримав три з половиною мільйони переглядів. І таким чином ви отримуєте не тільки додаткові перегляди, а прокачуєте, мабуть, один з найважливіших показників на каналі, про який чомусь ніхто не говорить і ніхто не знає, де він знаходиться. Це кількість переглянутих відео на вашому каналі одним глядачем. Так, це дуже і дуже важливий показник. Зробити так, щоб людина подивилась одне ваше відео, заставити її подивитись наступне, можливо так, що вона зайшла на канал і вибрала якесь певне відео, або ви настільки їй сподобались, що вона сама захотіла зайти на ваш канал і передивитись усі відео, які на ньому є. Це дуже і дуже важливо. І як це зробити, я можу розказувати годинами. Але окрім цього, дуже важливо бустити відео, що я в принципі і робив. А саме я створював активність на своїх відео, робив максимально просту і дуже геніальну вставку. Просто вдумайтесь в її сенс. Якщо я бачу якийсь скучний момент відео і знаю, що глядачі захочуть його перемотати, але я не можу його вирізати, бо він там потрібен, тоді в цей момент я вставляю математичне рівняння з ось такою формулою. Спочатку йде цифра, далі плюс або мінус, знову цифра, далі йде знак помножити або поділити, знову цифра, знак дорівнює і знак питання. І внизу я пишу текст write answer to the comment, тобто напиши правильну відповідь в коментарях. І ви собі навіть не уявляєте, наскільки ця штука працює. Як мінімум тому, що ці відео зазвичай дивиться несвідома аудиторія, і вони починають спочатку додавати, а потім множити. Тим самим у них виходить неправильна відповідь, а вони пишуть її в коментарях, а інші люди їм відповідають, типу, йоу, чувак, ти не правий, насправді там не дванадцять, а двадцять чотири. А той пише, чому? А той перший йому відповідає, та тому що спочатку треба множити, а потім додавати. І так, забайтивши навіть на один комент, вони починають переписуватись, і це розгорається на п'ять, десять, п'ятнадцять коментарів. І так само я пишу і закріпляю ще свій коментар. І коли хтось заходить в коментарі, він на нього відповідає. І тим самим я отримую ще десятки, а то й сотні нових коментарів, які піднімають активність на моєму відео. І окрім цього, звісно, не забувайте лайкати та відповідати вже на готові коментарі. Наприклад, хтось вам написав, яке круте відео. Ти відповідаєш: дуже дякую, яке відео ти хотів бачити ще. Чувак тобі пише: вау, як круто, що ти мені відповів. Я хотів побачити відео з цим персонажем. Ти йому кажеш, як тобі цей персонаж у третьому сезоні в другій серії. І це можна розганяти просто до безкінечності. І коли інші люди бачать, що ви комусь відповідаєте, когось лайкаєте, вони самі хочуть написати коментар, тим самим створити вам ще більше активності. Бо коли YouTube бачить, що ваше відео обговорюють один з одним, багато переписується, він розуміє, що воно цікаве і його треба показати ще більшій кількості людей, тим самим закине його в рекомендації. Що він, в принципі, і зробив з моїми відео. Але перед тим, як подати заявку на монетизацію, я спілкувався і спілкуюсь з багатьма ютуберами. І тоді я дізнався таку штуку, здавалось би, максимально просту, Але насправді дуже ефективно. Що якщо ви знімаєте відео з якимись модами або доповненнями до ігри, то обов'язково треба вставляти ссылку на місце та автора цього моду, тому що вам можуть просто кинути страйк або жалобу на те, що ви використовуєте чужі матеріали або неавторський контент. І через те, що я вставив ссылку, мені, звісно, підключили монетизацію, а моєму знайомому ні. І в той момент, коли мені підключили монетизацію, статистика одразу пішла вниз. І це в Ютубі є такий момент, що на низькоякісному контенті перегляди можуть падати після підключення монетизації. І тут я зробив просто геніальний move. Я взяв вісім однохвилинних відео і об'єднав їх в одне восьмихвилинне. Після чого загрузив на YouTube, додав багато рекламних вставок і ставлю ось таку клікбейтну прев'ю з персонажем Хагі-Вагі, якого усі знають. Але знову ж таки ніхто до цього не додумався, окрім мене. І тут бам! Це відео набирає два мільйони переглядів на монетизації і приносить мені більше двох тисяч доларів з одного відео. Далі я розумію, що відоси з популярними персонажами залітають, почав їх робити один за одним, і вони почали збирати сотні тисяч переглядів. Тоді я зразу підключив монетизацію на ще один такий самий канал, потім наняв воркерів, почав розвивати ще три таких канали, і це все було, звісно, круто. Але був один нюанс, який мені не давав спокою. Я все ще не добив сто тисяч підписників, тому що після підключення монетизації вони просто перестали рости і зупинились на цифрі вісімдесят тисяч. І я дуже не хотів, щоб повторилась історія, як з моїм першим каналом. Тому я придумав ще одну геніальну штуку. Раніше були, а може і зараз є, сторіси в Ютубі, де ти міг просто як в інсті зайти і подивитись сторіс. Але вони показувались не тільки підписникам, і абсолютно нові, не підписані люди бачили ці сторіс, і вони почали збирати просто якісь величезні охвати. Я на швидку руку починаю робити ось такі відео.
Hit like and subscribe. You have three seconds. Three, two, one. Thanks for making the right choice.
І цей байт настільки сильно спрацював, що перегляди у мене стояли на місці, а підписники просто полетіли в космос. І вже буквально за декілька тижнів я добиваю ще плюс двадцять тисяч підписників і замовляю кнопку YouTube. Але, звісно, не в Україну, бо сюди її не доставляють, чого я тоді ще не знав. І два місяці просто чекав і думав, що вона мені їде. А коли я написав техпідтримку, виявляється, що її можна замовити тільки за кордон. І я чекав аж до літа, коли мені її привезуть в Польщу, а потім з Польщі я її перевозив сюди в Україну і нарешті її отримав. І з цього каналу я заробив суму, яку я вам скажу вже через хвилину, але найважливіше, що я зрозумів за час ведення цього каналу, що якщо ви дуже довго працюєте, у вас нічого не виходить і ви вже хочете здатись, це означає, що ви пройшли вже дев'яносто п'ять відсотків шляху. І все, що вам лишилось, це зробити лише п'ять відсотків, і ви доб'єтесь успіху. Цей принцип я потім замічав дуже багато разів у своєму житті, як в Ютубі, так і в інших проектах, і ви повинні раз і назавжди зрозуміти, що мотивація штука не вічна, і довго ви на ній не протягнете. Тому найважливіший скіл, який у вас повинен бути як в Ютубі, так і в реальному житті, це навчитись працюватись, не дивлячись на результат. Нуль переглядів – працюємо. Мільйон переглядів – працюємо. Знову нуль переглядів. Працюємо і робимо висновки. Так от, про заробіток з цього каналу і бонус для вас. З цього каналу я заробляв трьома способами. Перший – це продаж кінцевих заставок. Це коли у вас багато трафіку і є люди, які знімають контент такий самий, як у вас, і їм потрібні ці перші цільові перегляди. І вони готові вам платити за те, щоб ви поставили їхнє відео у себе в кінцеву заставку, тим самим переливши їм пару тисяч цільових переглядів. В середньому це приблизно десять доларів за тисячу переглядів. Ну і якщо ви раптом захочете продати або купити кінцеві заставки, можливо, знайти собі воркера або розмістити будь-яке оголошення про YouTube, то переходіть за посиланням в описі на мою YouTube біржу. Там ви зможете це все зробити. Після того, як він перестав набрати перегляди, Я вирішив його продати, а продав я його за тисячу доларів. Чому так мало, спитаєте ви? Я не впевнений, що можу про це розказувати на Ютубі, тому розпишу пост, як і чому так сталося, у себе в телеграм-каналі за посиланням в описі. Ну і третій, звісно, основний спосіб заробітку — це монетизація. І сумарно на монетизації з цього каналу я заробив шість тисяч дев'ятсот доларів. І спеціально для тебе я підготував безкоштовний гайд, як новачку з повного нуля вийти на тисячу доларів на американському ютубі. Щоб його отримати, переходи за посиланням в описі.